Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні шосте березня, і я сьогодні хочу разом з вами висіяти дві квіточки, які в мене залишали, залежалися, і треба вже їх посіяти. Але в мене ще є достатньо часу для того, щоб виростити ці квіти на розсаду і в травні місяці, в середині травня, їх висадити уже на постійне місце. Я буду їх пікірувати. Зараз висію їх в отакі от контейнери з зелені, які ми разом з вами поїдали. Коли були на дієті, в мене їх назбиралося багато. Я засиплю десь третю частинку, багато не треба сипати. Третю частинку, вони, він такий досить височенький, сантиметрів сім, мабуть, має. Сантиметрів три, може чотири я насиплю зараз земельки. Землю я, друзі, беру отаку флорин, земля з Запоріжжя, універсальний ґрунт з додаванням кокосового волокна, тут вже є перліт, також тут є суміш торфу, органічних домішок, вапняних матеріалів, піску, мінеральних і мікродобрив. Хороший мені цей ґрунт подобається. Далі, друзі, що я сьогодні посію? Я сьогодні посію однорічний такий красивий килимочок лобулярії або алісума, як ми по-іншому називаємо його. Взагалі однорічний алісум, але він має здатність висіватися, тому якщо ми не будемо прибирати молоденькі нарослі вже рослинки, то буде таке чергування, і він буде як багаторічний. Дуже красивий, пахучий килим, дуже його люблять бджоли, залюбки на нього прилітають. І також, друзі, я посію ще сьогодні разом цинерарію. Цинерарія приморська, срібний пил. Дуже красиве, декоративне має листячко ця рослинка. Її можна використовувати у вигляді бордюрчика, так само і у ландшафтних наших садочках поєднувати з якимись квітами, наприклад, протилежного кольору, чи то з гейхерами, гейхерки червоні, різнокольорові, чи то з якимись іншими квітучими килимками протилежного кольору. І вони гарно підкреслить ту чи іншу рослинку. Я вам хочу сказати, що цинерарія теж вважається однорічною рослиною, але скажу вам з досвіду, що в нас на кладовищі в селі цинерарія росте вже багато років. Зараз в теплій зимі вона не виростає. Ми її зазвичай залишаємо на зиму, вона стоїть, кущик цей гріє коріннячко, весною зрізаємо і вона по-новому наростає. Отакий маю я досвід. Тому, кому цікаво, будь ласка, пробуйте. Зараз я насипаю земельку. Я завжди, друзі, землю свою стараюся все-таки убезпечити себе і пролити. Я маю негативний досвід торік, хто мене дивився з баклажанами, в мене завелися в баклажанах, завівся кліщ, чи він був в землі, чи я не знаю, тому краще пролити землю. Обризкаю зараз, от бачите, скільки я насипала землі, і я зараз її збризкаю гарячим розчином рожевої марганцівки, саме гарячим, якщо там якась личинка, То гаряча водичка, сподіваюся, з нею справиться. Тепер треба цю землю охолодити е, до тепленької. Я тим часом розкрию свої, своє насіння, висиплю його на тарілочку, щоб мені було зручніше його висівати. Висівати, друзі, буду поверхнево, тому що насіння тут дрібненьке досить. Ну, таке десь, мабуть, як щавлик, а може ще й дрібніше. Одним словом, маличко його тут. Ну як, його не маличко, його тут так багатенько по кількості. Багатенько насінинок, просто що насіннячко дрібненьке я маю на увазі. Насіннячко досить таки дрібне, бачите? Насіннячко дрібне. І, друзі, я зараз пробую рукою. Все, вже земля така ледве-ледве тепленька. І я зараз просто візьму, просто візьму і отак пальцем ніби буду сіяти, висію ці рослинки, розсію по контейнеру. Воно буде густе, потім його, ну, в ідеалі його розпікірувати, але я не знаю, чи вийде по одній штучці, його тут так багато, може по дві, по три, буду бачити, як воно ще схожість буде, як воно зійде. Все, розсіяла, видно вам його, воно коричневе проти землі, то його видно. І знову ще раз змочую зверху гарненько розчином марганцівки і накриваю харчовою плівкою. Все, як завжди, робимо парниковий ефект, присипати землею не буду, так як воно дрібненьке. Все, слідкую за вологою, я не знімаю зазвичай плівку, поки насіннячко не проключиться. Поставлю на східне вікно до батареї в тепло. І все. Так само, друзі, я зараз поступлю з цинерарією. Так, трошки земельку притрамбую злегенька. Знову ж таки обробляю. Пишіть, друзі, хто вже з вас посіяв. Я вже бачила, що в багатьох вже гарні такі сходи, хороші рослинки. Пишіть про ваші м- успіхи і невдачі вже цьогорічні. Так, цинерарії тут нуль цілих одна десята грама. Насіннячко теж дрібненьке, але його трошки є теж по кількості, то його немало, бачите? От, і я знову буду солити, солити буду землю. Я висію все, друзі, а там я не знаю. Може, подарую комусь. Може, комусь подарую.
Все. І знову ж таки накриваю, слідкуємо обов'язково за поливом, за вологою, волога має бути. Все, не турбуємо її. Так, тепер ці два стаканчики обов'язково підписую отаким білим маркером, можна чорним, як є. Алісум і цинерарія. Цинерарія. Все. Ось так виглядають мої посіви. Далі даємо їм сонечко і тепло. Чекаємо сходів. Я впевнена, що сходи з'являться швидко. Принаймні, оце професійне насіння, воно гарне, зазвичай немає з ним проблем. Це мені, знаєте, чим не сподобалось, друзі, насіння України? Тим, що, ну от як так можна в наш час, ну от, підписати ось так насіння. Волшебная смесь. І з другої сторони переклад Алісум морской волшебная смесь, однолетние растения і бла-бла-бла. Якби знала, бачила зразу, я одразу не додивилась, була б не брала. І на цій класній ноті я вам дякую за те, що ви переглянули мене, я вам відчиталася, посіяла вже насіннячко, можливо, когось надихнула на такий красивий посів. Алісум обожнюю, друзі. Він такий пахучий, такий красивий килимок, ну це просто захват. Тому алісум або лобулярія. Тому, будь ласка, надихайтеся, сійте, скоро буде весна, скоро буде краса, і ми з вами будемо прикрашати наші садки, будемо прикрашати наше життя і нашу неповторну, найкрасивішу українську землю. Всім вам спасибі, до нової зустрічі, до побачення.